Ми традиційно розпочинаємо з Віталія Портникова. Він є з нами на зв'язку, журналіст-публіцист, політичний оглядач. Пане Віталію, вітаю вас.
А як ви гадаєте, наскільки велика ймовірність, що наступного четверга, коли, я сподіваюся, ми знову з вами віртуально зустрінемося у студії проекту «Говорить Великий Львів», ми будемо жити в якомусь вже іншому історичному моменті?
Вітаю. Об'єктивних передумов для цього немає. Що відбудеться суб'єктивно під час завтрашньої зустрічі президента Сполучених Штатів і президента Російської Федерації, мені здається, не знає ніхто. Я допускаю, що є певні домовленості між Трампом і Путіним, про які говорять навіть не з вчорашнього дня, а з моменту, коли Дональд Трамп був обраний президентом Сполучених Штатів. І відбулися перші неформальні контакти між оточенням Трампа і оточенням Путіна, а можливо і між самим Трампом і Путіним. Однак ми маємо справу з людьми, кожен з яких готовий змінити домовленості своїх радників будь-якої миті. Один вірить виключно у власну можливість домовлятися і тиснути, інший вірить виключно у власну можливість обманювати і погрожувати. Коли зустрічаються такі два президенти, говорити про якийсь реальний підсумок їхньої зустрічі досить важко, однак ми бачимо, що і сам Дональд Трамп не дуже вірить в успіх свого побачення із російським президентом.
Ми вже бачимо перелік тих делегацій, які будуть представляти і Російську Федерацію, країну-агресора, і Сполучені Штати Америки на цій зустрічі на Алясці. Пане Віталію, а от саме місце, яке обрали для цієї, ну, без перебільшення, історичної події, яка буде відображена в підручниках з історії, наскільки тут, знаєте, питання в тому, а хто кому поступився в цьому рішенні?
Ну, по-перше, я не впевнений, що ця зустріч увійде в підручники історії. Було багато зустрічей між керівниками Кремля і Білого дому, які потім забувалися так, ніби їх і не було. Чому? Тому що вони не призводили до ніяких реальних результатів. Ви зараз і не пригадаєте зустрічі самого Трампа з Путіним, тому що вони ніколи нічим серйозним, окрім проблем для Трампа, не закінчувалися. Ви не пригадаєте зустрічі Байдена з Путіним, тому що вони також не призводили до якихось реальних результатів, до якихось реальних змін. І якщо ця зустріч також нічим не закінчиться, я вас хочу переконати, про неї забудуть через місяць після того, як вона відбулася. Щодо того, хто кому поступився, ну, формально можна вважати, що Путін поступився Трампу, бо він погодився приїхати до Сполучених Штатів. Але я вважаю, що у Путіна тут свій розрахунок, пов'язаний з тим, що він хоче остаточно перервати дипломатичну ізоляцію російського керівництва, з якою Москві довелося зіштовхнутися після 2022-го.
Телефонний дзвінок Трампа Путіну був першим таким, я б сказав, серйозним ударом по цій дипломатичній ізоляції Москви. Другим серйозним ударом буде, поза сумнівом, зустріч президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації на Алясці. А третій серйозний удар, так мовити, остаточний, Путін хотів би нанести, якщо йому вдасться заманити президента Сполучених Штатів до Росії. А це абсолютно логічний хід подій після того, як сам Путін буде у Сполучених Штатах.
Пане Віталію, якщо так аналізувати дні та події, які сталися після оголошення зустрічі Трампа та Путіна на Алясці, і перші виступи Дональда Трампа, скажімо так, були і скептичними стосовно домовленості, і скептичними стосовно позиції України, що лякало в першу чергу. І, в принципі, десь так на початку тижня складалося загальне враження, що зустрінуться, а можливо навіть і не зустрінуться, наскільки відомо, букмекери навіть приймали ставки, де була невелика, але була частка того, що зустріч не відбудеться. І водночас, мені здається, що загальне враження почало мінятися завдяки кількома подіям. І про першу я хотів там розділимо, вас запитати. Активність президента Зеленського, виїзд до Німеччини, візит до Великої Британії. Сьогодні з'явилася інформація, що голова українського парламенту пан Стефанчук провів перемовини близько з 30 своїми колегами, головами парламентів інших країн. Про що може свідчити така активність?
Ну, я думаю, що Україна просто намагається заручитися підтримкою європейських країн на випадок, якщо президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації домовляться про щось, що українське керівництво не зможе акцептувати. І тоді залишається певний шанс, але він невеликий, що європейські держави не погодяться з такою домовленістю Трампа і Путіна. І президент Зеленський намагається якось поговорити про це з президентом Макроном, федеральним канцлером Мерцем, прем'єр-міністром Стармером, можливо, усвідомлюючи, що вони в будь-якому разі, коли доведеться вибирати між ним і Трампом, виберуть, звичайно, Трампа. Але в цей період початковий, коли ще готується зустріч на Алясці, продемонструвати таку єдність між європейськими лідерами і президентом України і разом поговорити із американцями, це, в принципі, не так і погано.
Я вточню це запитання. На ваш погляд, така активність президента Зеленського та українських очільників це швидше такий, ну, не дуже позитивний сигнал напередодні тих перемовин Трампа та Путіна. Правильно я вас розумію?
Ну, слухайте, а що ще робити Зеленському? На Аляску його не запрошують. Якісь реальні, скажімо так, парадигми розмов між Путіним і Трампом не обговорюють. Що вони будуть говорити, він, звичайно, знати не може. Ризик для того, що президенти Росії і Сполучених Штатів домовляться про якісь рішення, які потім будуть намагатися йому продиктувати, великий. Йому потрібна підтримка союзників, чи хоча б демонстрація такої єдності. Це абсолютно логічні дії в такій непростій ситуації. Ви ж розумієте, що найбільш небезпечним результатом для України будуть навіть не домовленості Путіна і Трампа.
А буде ситуація, коли вони про щось домовляться, що буде несприйнятним для нас і європейців. Київ від цього відмовиться, і президент Трамп скаже, ну якщо Україна не хоче миру, ми припиняємо військову підтримку України, ми припиняємо економічну підтримку України, самі там у Європі розбирайтеся зі своєю безпекою. Я зробив все, що міг, ви не хочете миру. Ось якраз цієї ситуації досить для України небезпечної, тому що ми розуміємо, що європейська підтримка не замінює американську. Ми навіть не знаємо, чи захоче Дональд Трамп погодитися на продаж американської зброї європейцям для України, якщо він про щось домовиться з Путіним, про що ми не будемо позитивно відгукуватися. Ось це дійсно там, в принципі, вимагає якихось попередніх перемовин українського президента з європейськими лідерами. Але ви прекрасно розумієте, що поки Трамп не зустрінеться з Путіним і не буде з ним розмовляти про щось конкретне, ми з вами навряд чи зможемо передбачати, які будуть подальші кроки і європейців, і самого Зеленського, і коментувати зараз підсумки зустрічі, яка ще не відбулася, відбудеться там за добу, і яка невідомо чим закінчиться, може нічим, досить непросто.
А в чому Путін може пробувати переконувати Трампа? Тому що, ну, були ж попередні зустрічі, і от зараз ми подивимось на ці списки делегацій з обох сторін. Там, ну, з таких там нікого нового ми всіх знаємо, бачили в тих чи інших комбінаціях переговорів стосовно російсько-української війни. Є міністр фінансів з обох боків. Вони ще з собою, росіяни, везуть голову Російського фонду інвестицій. Ну, там розмови про гроші точно будуть і про якісь такі питання, але також була інформація, що там російська сторона буде мати з собою якісь карти, вони будуть щось показувати і нібито переконувати, що от, мовляв, ці території українські, що вони мають право на них претендувати. Тобто, ну, потенційно, в чому він може йому навести аргументи, які для Трампа будуть переконливими? Чи це реально взагалі?
Ну, а як він його раніше переконував? Він особливо аргументів не шукав, Трамп сам весь час шукає аргументів, щоб якось знайти спільну мову з Путіним. Я якраз вважаю, що це невелика проблема. Розумієте, коли взагалі мова йде про обмін територіями, ми маємо пам'ятати таку просту річ. По-перше, це ніякий не обмін, тому що все це українські території. Не можна мінятися територіями з точки зору території однієї держави. От давайте ми одні українські території поміняємо на інші. Це виглядає маразмом. По-друге, не можна мінятися територіями, коли одна країна контролює територію іншої і не збирається її віддавати. В принципі, анексувала її. Тут теж нема про що говорити, тут немає поступу. Не можна мінятися територіями, коли одна країна не збирається виходити з цієї території, на яку претендує інша. Тобто це теж не обмін територіями, коли Росія говорить, давайте ви виходьте з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, і ми після цього, можливо, припинимо вогонь.
Ну, тобто, тут нема про що говорити. Але ми маємо пам'ятати про одну річ. Головною задачею президента Сполучених Штатів є завершення війни. Як ви розумієте, міжнародне право його не дуже хвилює. В цьому проблема. Тому що насправді це війна насамперед про міжнародне право для Заходу. Це для нас війна за територіальну цілісність, за незалежність, а для Заходу це війна за міжнародне право. Тому що вперше після війни Другої світової одна європейська держава не просто окупувала територію іншої, але ще й її до себе приєднала. Такого ж ніколи не було, навіть на території колишнього Радянського Союзу чи колишньої Югославії. Так, були самовиголошені чи частично визнані держави. Абхазія, Південна Осетія, Придністров'я, Нагірний Карабах, який нещодавно зник. Була проблема Косова. Але жодна з тих територій не була приєднана до інших держав, навіть до Росії. З 2014 року міжнародне право в Європі завершилося, воно померло. По ідеї, Захід мав би думати про те, як його відновити. Як взагалі відновити той порядок, який був після Другої світової війни. Але Трампа це абсолютно не цікавить, тому що він сам говорить про приєднання до Сполучених Штатів Канади, він сам говорить про приєднання до Сполучених Штатів Гренландії. Тобто політична логіка Путіна для нього не просто зрозуміла, вона прийнятна. Але Трамп вважає, що таке приєднання, наскільки я розумію, має відбуватися без людських жертв. Це єдине, що його розділяє з Путіним. Якщо Путін приєднав би до себе половину території України без вбивства людей, які живуть на цій території, для Трампа це було абсолютно нормально.
Угу.
Він питання би Путіну не задав. А от тут мова йде про те, як припинити вбивство людей. І якщо для цього потрібно піти на якісь територіальні поступки, я не думаю, що для президента Сполучених Штатів це є якоюсь хоча б найменшою проблемою.
Я в контексті питання Наталки подумав про що. Головне, щоб зустріч, ну, один з найгірших сценаріїв для України, завтрашня зустріч, щоб вона не перетворилася в такий собі ремейк. Пам'ятаєте інтерв'ю Такера Карлсона з Путіном, де там Путін йому навалював історію про все на світі, і Карлсон просто сидів і, ну, принаймні точно не заперечував.
Не треба плутати Такера Карлсона з Дональдом Трампом. Дональд Трамп – це не та людина, яка сидить і когось слухає. Він буде на цій зустрічі, принаймні тет-а-тет з Путіним, говорити сам, здебільшого. Але питання в тому, про що він буде говорити. Я вже неодноразово говорив і ще раз хочу сказати. Я вважаю, що для президента Сполучених Штатів російсько-українська війна не причина, а привід зустрітися із президентом Російської Федерації. Що головна тема Трампа і Путіна взагалі не пов'язана з цією війною. І тому навіть якщо вони роз'їдуться з Аляски без будь-яких домовленостей по російсько-українській війні, вони можуть домовитися про набагато більш важливі один для одного речі на майбутнє. А російсько-українська війна буде продовжуватися так, як вона продовжується, тому що Трамп буде намагатися обійти якийсь санкційний тиск на Російську Федерацію, даючи Путіну можливість примусити Україну до миру на власних умовах. Так теж може бути.
Пане Віталій, багато експертів, оглядачів звернули увагу на сьогоднішню зустріч з активом людей, які, можливо, якось допомагають Путіну управляти Російською Федерацією, хоча він там швидше одноосібно це все робить. І це, знову ж таки, знову використаю слово «ремейк», дещо це нагадує, як за день до початку повномасштабного вторгнення на територію України Путін зустрічався з Радою безпеки. Сьогодні було спокійніше, не виступав, або принаймні не показали, як виступає Наришкін. Але тим не менше, як ви гадаєте, ця розмова і ця зустріч Путіна може про щось свідчити, про його наміри певні?
Звичайно, він коли ухвалює якісь принципові рішення щодо якихось дій чи щодо якоїсь поведінки, він завжди намагається це узгодити з Радою безпеки Російської Федерації. Справа в тому, що Путін радянський керівник. Радянський керівник навіть одноосібний мислить категоріями політбюро. Політбюро – це не тільки колективне керівництво, це ще й намагання покласти на інших свою відповідальність власне за ухвалення рішення. Що це був не тільки я, ми разом все це ухвалювали і разом за це маємо відповідати. В цьому був сенс засідання Ради безпеки Російської Федерації при визнанням так званої незалежності Донецької і Луганської народних республік. Він хотів, щоб його соратники погодилися з його точкою зору. І щоб бачили люди, громадяни Росії, що це не просто воля Путіна, а колективне бачення всіх керівників Російської Федерації. До речі, досі вважають, що там на тому засіданні були і виступи, які не підтримували так звану спецоперацію і визнання незалежності окупованих регіонів Донбасу. І ці виступи просто вирізали з трансляції. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але про це постійно говорять. Зараз, звичайно, не потрібні ніякі виступи, тому що це зовсім не та історія, що з визнанням незалежності донецьких окупованих територій. Але, безумовно, йому потрібно, щоб члени Ради Федерації, особливо постійні члени, визнали правильною його тактику на завтрашній зустрічі з президентом Сполучених Штатів. І окрім того, я думаю, що це може бути і зустріч для Трампа. Бачиш, яким важливим є для всіх нас ось це наше побачення, що ми навіть збираємо Раду безпеки Росії для того, щоб обговорити нашу поведінку. Це ж теж може бути частиною вистави.
Ми бачимо, що Трамп каже, що якщо це буде погана зустріч, я нікому не дзвоню, їду додому. Але якщо зустріч буде вдалою, зателефоную президенту Зеленському та європейським лідерам. І він сказав, що це такий підготовчий етап перед тристоронньою зустріччю за участю Зеленського.
Тут питання в тому, там, чи ця зустріч в принципі відбудеться, тому що ми раніше чули, що там Путін не готовий зустрічатися з президентом Володимиром Зеленським. А як ви зараз це розцінюєте? От що на це може впливати? Що може Путін сказати? Тобто може Трамп потім сказати, що цієї тристоронньої зустрічі навряд чи вона буде?
Звичайно, може. Він вже зараз говорить, що він не впевнений, що в чомусь переконає Путіна. Зустріч може завершитися без будь-яких реальних результатів. Може закінчитися результатом, який не сподобається Зеленському. Може закінчитися результатом, про який домовляться Путін і Трамп, але зустрічі з Зеленським будуть вважати непотрібною. Зеленський може зустрітися сам Трамп і, в принципі, розповісти йому, про що домовилися Путін і він, і запитати, чи готовий Зеленський на це пристати, чи він збирається далі воювати. Можуть бути абсолютно різні варіанти. Поки що все це виглядає абсолютним маразмом, розумієте? Трамп весь час робить суперечливі заяви. Він в одному виступі робить абсолютно суперечливі заяви. Він з одного боку говорить, що Путін хоче закінчити війну, з іншого боку говорить, що не знає, чи йому вдасться домовитися із Путіним, тому що жодного разу Путін не погоджувався із тим, що треба закінчити війну і перестати вбивати людей. З одного боку Білий дім говорить, що Трамп не хоче запроваджувати санкції проти Російської Федерації, а намагається надати перевагу дипломатичним методам. А з іншого боку, Трамп говорить, що він готовий запровадити найсуворіші санкції проти Росії, якщо ця зустріч нічим не закінчиться. І ми маємо з вами пам'ятати ще одну важливу річ. Це вже третя історія з цими так званими санкціями. У травні місяці, як ви пам'ятаєте, був узгоджений ультиматум Європи, США і України, Росії з вимогою 12 травня припинити вогонь. І Трамп цей ультиматум підтримав і збиралися запровадити санкції. Путін сказав, що треба відновити перемовини у Стамбулі. Трамп з цим погодився, ніяких санкцій не запровадили. Натомість українська делегація змушена була їхати до Стамбула, брати участь у цій абсолютно непотрібній нікому виставі. Друга історія з санкціями була, коли Трамп спочатку сказав про 50 днів, потім про 10 днів, сказав, що він запровадить санкції, потім сказав, що поїде Віткофф до Путіна, але все одно санкції будуть запроваджені, якщо Росія не припинить війну до 8 серпня. Путін нічого не припинив. Вирішили, що Трамп буде зустрічатися з Путіним, ніяких санкцій не було запроваджено. Тепер може бути те ж саме. Путін зустрінеться з Трампом, Трамп скаже, що він буде запроваджувати санкції проти Путіна, але вони домовляться зустрітися ще через місяць, і знову не буде ніяких санкцій. А чому? А тому що Трамп прекрасно розуміє, що жодний санкційний удар по Російській Федерації не примусить Росію завершити війну і тільки покаже, що у нього немає жодних реальних інструментів впливу на російського президента. Він хоче цьому запобігти. Найголовніша задача Трампа – це щоб ніхто не побачив, що в нього немає реальних інструментів впливу. Тому у нього є якісь інші інструменти, як він вважає. От зараз говорить, що він запропонує Путіну якийсь доступ до освоєння спільного Аляски. Невідомо, що ще він йому може запропонувати. Він може думати, що він підкупить Путіна, а Путін може думати, що він підкупить Трампа. І розчарування може бути саме в тому, що обидва переконаються, що їм не потрібні гроші, що вони керуються абсолютно іншими матеріями. Трампу потрібні, звичайно, заробітки, але не такою ціною. Насамперед, зустріч з Путіною – це частина його марнославства. А Путіну, звичайно, потрібні гроші, але перетворення Російської Федерації на російську державу в кордонах Радянського Союзу 1991 року важливіше за нього за сотні мільярдів доларів. Сотні. Він будь-які гроші віддасть для того, щоб побачити російську державу у кордонах Радянського Союзу, тому що він абсолютно догматичний шовініст.
Пане Віталій, на завершення нашої розмови, можливо, найважливіше запитання. Як ви гадаєте, ну, якщо ми рухаємося сценарієм, що якісь точки дотику знаходять якісь аргументи Трамп для Путіна, Путін їх слухає, як казав Джей Ді Венс, компроміс буде болючим для всіх, і для Росії, і для нас. Які можуть бути сценарії, де нам доведеться погоджуватися для того, щоб не відлякати Трампа, для того, аби він не сказав, що ну, я зробив все можливе, Україна не погоджується. Сценарій от тимчасового перемир'я, які можуть бути умови, на ваш погляд, такими, з якими українцям доведеться змиритися?
А можна запитати, от на даний момент, я просто хочу зрозуміти, який такий сценарій компромісу болючий для Росії? Російські війська знаходяться у наступі. Російська авіація щоденно продовжує, до речі, бити і балістикою, і безпілотниками по українських містах і селищах. Україна не контролює зараз практично ніякої території Російської Федерації. Україна може бити по території Російської Федерації тільки дронами. Ракетні атаки не відбуваються, і досі наші союзники не дали нам ані реальних ракет, ані дозволу бити ракетами по території Російської Федерації. Що може такого з Російською Федерацією болючого відбутися внаслідок будь-якого компромісу? Що Росія не отримує без бою ті території, які вона взяла, не може взяти, а збереже за собою контроль над 20% території чужої держави, які будуть вже де-факто фактично всіма визнаними як контрольована Москвою територію, без всяких шансів повернутися до складу України у найближче десятиріччя. Що тут болючого, я просто хочу зрозуміти. Звичайно, якщо вважати, що для України, Росії головна ціна – це зникнення України з політичної мапи світу, це болючий компроміс. Але ж це абсолютна маячня, ви розумієте, це ціна теоретичного характеру. А тепер спробуємо зрозуміти, який є болючий компроміс для України. Для України будь-який компроміс є болючий. Я весь час кажу, що чим раніше закінчиться ця війна, тим більш серйозною проблема буде для українського суспільства. Це не буде ніяка перемога, це буде різні підвиди поразки. Один підвид поразки. Україна остаточно усвідомлює, що та територія, яка окупована Росією, і залишиться під російським контролем. Та частина території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, Крим і Севастополь, які знаходяться під російським контролем. Це весь Крим, це майже вся Луганська область, і це велика частина Донеччини, і частина території Херсонщини і Запоріжжя. От вони контролюються Москвою, і вже немає ніяких питань щодо майбутнього їхнього статусу, реального. Ну, єдине, що, можливо, росіяни вийдуть з тих частин території Сумської і Харківської області, які вони сьогодні контролюють, але це питання. Звідки вони взагалі готові виходити? Це от перший болючий компроміс. Другий болючий компроміс, ще більш болючий. Трамп переконує європейців і нас, що українські війська за мир мають залишити територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей повністю. Ну це взагалі катастрофа, як ви розумієте. Політична, гуманітарна, величезна кількість людей буде тікати звідти. Ми втратимо Херсон, який ми такими, я б сказав, такою кров'ю звільнили. Ми втратимо Краматорськ і Слов'янськ, які були звільнені від ворога ще 2014 року, теж непросто. Ми втратимо Запоріжжя, яке ніколи не займав російський ворог. І це тільки перелік кількох міст, які Україна не буде контролювати більше теж десятиріччями. Я вже не кажу про Запорізьку АЕС, яка і зараз контролюється росіянами тощо. Це другий болючий компроміс. Третій болючий компроміс. Разом із територіальними втратами Україна проводить конституційні зміни, які вилучають з нашої конституції євроатлантичну інтеграцію, ставлять під сумнів європейську інтеграцію і перетворюють Україну на буферну державу між Росією і Євросоюзом. При цьому реальних гарантій безпеки нам ніхто не надає. Трамп виступає з якоюсь там заявою, яку він вважає за гарантії безпеки, але всі прекрасно розуміють, що в разі нового нападу Росії ніяких реальних дієвих кроків з боку Заходу не буде. Ну, оце такі параметри компромісів. Є різні види компромісів, може бути і такий. Так що навіть та ситуація, в якій ми втрачаємо територію і отримуємо реальні гарантії безпеки, хоча я не розумію, які, це вже компроміс, розумієте? Це вже втрата. Це вже можна сказати, що українці не здали іспит на існування української держави в кордонах 1991 року. Програли цей іспит. І це найбільш ймовірний з позитивних компромісів. Найбільш ймовірний з позитивних рішень. Розмежування військ по існуючій лінії фронту, як Трамп весь час пропонує Путіну, і Путін від цього відмовляється. Це найкращий для України на сьогоднішній день варіант, але це вже ніяка не перемога з точки зору територіальної цілісності. Це перемога з точки зору збереження самої держави. Якщо ми будемо вважати, що метою ворога є ліквідація України, то так, це можна вважати перемогою. Якщо ми тільки скажемо собі це. Але давайте ми це скажемо реальною метою Росії на наступні роки російсько-української війни, тому що зустріч на Аляскі може бути тільки одним з епізодів цієї війни, є ліквідація України з приєднанням її території областями до Російської Федерації. Якщо ми зможемо цьому запобігти і зберегти українську державу в певних кордонах, я зараз не кажу в яких, в певних, це вже буде перемогою українського народу над власним нерозумінням тієї небезпеки, яка над ним нависла. От і все.